Вимкнули світло, зник зв'язок. Чому так трапляється? Все обладнання мобільних операторів працює на електроенергії. Щойно зникає світло, включаються батареї. Але у кращому випадку їх може вистачити на 6 годин. Після відключення більшість переходять на мобільний інтернет, тому батареї розряджаються значно швидше. Але батареї встановили не на всіх станціях, а генератори в деяких випадках використовувати заборонено. Під час блекаутів можуть навіть спеціально відключати частину обладнання, щоб надати пріоритет голосовим послугам, а не мобільному інтернету. Міненерго ще в минулих роках піднімали це питання, але в деяких регіонах ця проблема не зникла, тому вони залучатимуть місцеву владу, аби оперативно встановлювати додаткову резервну генерацію для цих веж зв'язку. Мобільні оператори просять не використовувати застосунки, такі як YouTube, та не зловживати завантаженням фото, відео і голосових повідомлень, адже це може врятувати чиєсь життя. Можливо, якщо ви відмовитеся від перегляду відео під час блекауту, ваші сусіди в критичній ситуації зможуть викликати швидку. Світла не буде по 10 годин. Відновити всі електростанції фізично не вдасться, а взимку українці будуть ще більше споживати енергії, ніж зараз, тому її не вистачатиме. Про це заявив нардеп та член комітету з питань енергетики Нагорняк. І навіть підняття тарифу на електроенергію не дасть можливості все одно 2024-го бути 24 години на добу зі світлом. Ситуація в енергетиці надскладна. Нагорняк каже, що за температури мінус 10 градусів українці будуть зі світлом лише по 12-14 годин на добу, а по 10 годин без нього. Таким він бачить середньостатистичний сценарій цієї зими. Чоловікам за кордоном, які завантажили «Резерв Плюс» і отримали статус у розшуку, треба повернутися в Україну для оновлення даних в ТЦК, сказав речник Міноборони. Це стосується і українських юнаків за кордоном, яким виповнилось 17 років, хлопці мають стати на військовий облік в Україні. Речник зазначив, що навряд чи з цих людей можна буде залучити суттєву кількість до українського війська. Але він нагадав, що українці за кордоном продовжують бути громадянами України, тому на них розповсюджується й мобілізаційний закон. Наразі у застосунку «Резерв Плюс» свої дані оновили понад 18 тисяч військовозобов'язаних українців за кордоном.
70-річний дідусь пішки йшов з Донеччини, аби врятувати себе, трьох корів і цуцика. Володимир жив у селі Торське на Донеччині. Ворожі позиції були за 3 кілометри від його будинку. Останні тижні були нестерпні, тож чоловік покинув село. Коли зі своїм господарством він подолав близько 60 кілометрів та майже дійшов до Ізюма, неподалік від міста його помітила військова, яка зараз служить на Харківщині. А ті вже звернулися до UAnimals. Там одразу підключили відділ прямої допомоги, який займається евакуаціями.
Коли мене питають, звідкіля ви йдете, то я відповідаю: з того світу.
За допомогою військових волонтери розшукали Володимира та евакуювали його разом з великим господарством у будинок на Полтавщині, який знайшов фонд «Землячки». Податки для українців зростуть. Через збільшення військових потреб Мінфін планує збільшити військовий збір від 1,5 до 5%, для ФОП третьої групи ставку податку до 5% і на 2-3% ймовірно підвищать рівень ПДВ. Збільшення податків необхідне для фінансування потреб сил оборони, де дефіцит коштів для проведення мобілізації та ремонту і придбання техніки оцінюють у сотні мільярдів гривень. За розрахунками Forbes, збільшення військового збору може принести бюджету додатково 90-100 мільярдів гривень на рік. А підвищення ПДВ на 1% дає близько 40 мільярдів до бюджету. За різними підрахунками, нам не вистачає понад 700 мільярдів гривень. Підвищення дійсно може суттєво поповнити держбюджет, але в той же час є великі ризики все більшого переходу бізнесу у тінь та зростання контрабанди. Тому, як наголошують наші колеги з Бігус.Інфо, без справжньої реформи БЕБ, боротьби з недобросовісними платниками податків, корупцією та схемами підняття податків буде не зовсім дієвим.